дванадцятого лютого працівниками кримінального розшуку Южненського відділення поліції було затримано тридцятитрирічного мешканця міста, який протягом декількох місяців здійснював крадіжки ліфтового обладнання. Зловмисник вже надав свідчення, розповів про збут кольорового металу та одинадцяти гальмівних котушок. Розпочати кримінальне провадження. Молодику світить до трьох років обмеження волі.
По всем указанным фактам э, было начато уголовное производство. Хочу обратиться к жителям города. Просим э, в случае э, обнаружения подобных ситуаций, которые связаны с кражами лифтовых катушек, а также остановкой работы лифтов, обращаться в отделение полиции, сообщать, чтобы мы максимально быстро могли реагировать на подобные факты.
За останні три роки зафіксовано сімдесят випадків крадіжок гальмівних котушок ліфтів у Южному. Так звані попередники злодія були затримані влітку і вже отримали терміни покарання.